Чемпіонату Екстраліги, в якому господарі майданчика, футзалісти Львівської енергії, футболки зелено-білі прийматимуть криворізький ПРИВАТ, футболки білі. Денис Федюк. Проти того Бойченко. Федюк класно грає на Маринюка і Маринюк пробачає суперник. Чисто Делятинський забирає м'яч Миколи Грицини, уривається на оперативний простір і перший і навіть не може знаходитись на лавці запасних своєї команди. Гол! Забивають гравці енергії. Тарас Куць забиває. Розкатали все як по нотах енергетики у цій атаці. Запасних своєї команди. Гол! Забивають гравці. Коваль класно грає на випередження. Буде бити Коваль. Ні. Небезпечно. Коваль. Гол! Класно грає Сергій Коваль. Рахунок у нашому матчі стає два нуль на дев'ять. Грає на випередження. Буде бити Коваль. Ні. Небезпечно. Коваль. Гол! Луганськ, Житомир, Київ зіграв нічию з Івано-Франківським Ураганом. Рахунок цього матчу два два. Гол! Ні, немає. Що арбітри фіксують все-таки? Фол чи гол? Гол. Арбітр показує, що м'яч перетнув лінію воріт. Тарас Кузь стає автором третього. А от буде для команди «ПРИВАТ». Мазенко прострілює. Небезпечно. Кардаш. Штрафний для енергії. Микола Грицина. Михайло Грицина. Михайло Грицина. Гол! чотири нуль. Дурбан показує. Штрафний для енергії. Микола Грицина. Михайло Грицина. Михайло Грицина. Гол! чотири нуль. Дурбан показує. Зберігає м'яч для своєї команди, здавалось би, Микола Грицина, але втрата. І що? Є, так рахунок у нас стає чотири один на дев'ятнадцятій хвилині. Лікар Олександр Старостін. Склад команди Львівської енергії, футболки зелено-білі. Після цієї атаки рахунок не стає п'ять один. Перша гостя одинадцятий Михайло Грицина, чотирнадцятий Олег Легензевич, сімнадцятий Максим Павленко. Після цієї атаки гол. п'ять один. Тарас Кузь забиває на сімнадцятий Максим Павленко. Після цієї атаки гол.
Степан Гордий, головний тренер Максим Павленко, лікар Олег Чернецький та адміністратор Ярослав Качабульський. Ще один супершанс в енергії. Перше в другому таймі на майданчик повернулися Максим Павленко, Сергій Коваль, Микола Грицина та Михайло Грицина. Коваль може забивати, пробиває в Дурба. Павленко один в один обігрує, здавалось би, Сторожука, точніше Ломако втрачає м'яч, контратака Привату, і що рахунок стає п'ять два. Забиває. Обігрує, здавалось би, Сторожука, точніше Ломако втрачає м'яч, контратака Привату, і що рахунок стає п'ять. Бойченко. Галицький, Павленко вдало закриває дальню штангу. Контратака може вийти в енергії. Вихід три в два. Удар від Миколи Грицини. І це шість два. Класно. Контратака може вийти в енергії. Вихід три в два. Удар від Миколи Грицини. Бойченко. Знову Галицький. І втрачає м'яч. Олександр Галицький доволі простій ситуації. Вихід два в нуль. І що, буде гол? Так, забиває Тарас Кузь. сім два. Кузь. Кузь на дальню штангу. Дальню штангу не замикає Маринюк. З'являється Олег Легензевич. чотирнадцятий номер. Коваль вдало грає на випередження. Передача на Легензевича. Легензевич може забивати, обігрує воротаря, але лише кутовий. Павленко зберігає м'яч в грі. Класно грає на Дениса. Денис пробиває. Дурбан витягує. Денис читає. Денис може забивати. Знову Дурбан. І львівської команди Кузь. Федюк просить під удар. Пробиває Федюк. Хороший у нього виходить удар, щоправда. Михайло Грицина. Сейв від Дурбана. Хоча просить. Рятує Пітуля свою команду від третього пропущеного командам зіграти у цьому поєдинку. Ломака буде бити. Хороший удар виходить у Ломаки. І влічений гості. Бойченко. Галицький. Проходить передача на Бойченка. Бойченко удар. І перший сейв у цьому матчі робить.
Питається енергія Павленко, Легензевич в дотик підсікав м'яч. Коваль. Стефанків не забиває. Богдан Стефанків з перекату пробивав третій номер енергії. Мабуть, робив все правильно. Делятинський посадив на п'яту точку Легензевича. Делятинський гол. сім три. Делятинський посадив на п'яту точку Легензевича. Делятинський гол. сім три.